Комунальному підприємству фірмі «Тернопільбудінвестзамовник» Тернопільської міської ради. Затвердити комунальному підприємству фірмі «Тернопільбудінвестзамовник» Тернопільської міської ради проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею 5,75 га для будівництва та обслуговування гаражів за адресою вулиці Текстильна. Припинити право користування земельної ділянки Тернопільському державному науково-технічному підприємству «Промінь» площею 5,77 га за адресою вулиці Текстильна, враховуючи письмову згоду землекористувача. Надати в постійне користування комунальному підприємству земельну ділянку площею 5,75 га для будівництва та обслуговування гаражів за адресою вулиці Текстильна.
Ландяка Петра Дмитровича, Гоч Петра Володимировича, Юрик Тараса Зиновича, Карпишин Наталію Іванівну, Костик Василя Богдановича, які орієнтуються в тому. І, звичайно, з нашої сторони теж буде юридична група, комісія з вашої сторони, з нашої сторони юридична група. Це питання має бути узгоджено юридично. Чому? Скажу. Люди переживають, що ці гаражі, якими вони зараз користуються, від них відберуть. Адже мова йде, бо тут зачитали, зверніть увагу, про передачу земельної ділянки. Але нічого не кажеться про тих людей, які вже користуються більше 15 років на цій земельній ділянці своїм майном. І це майно, своє майно вони користуються на законних підставах. Відповідно з Конституцією України, ми живемо або по законах держави, або по їх звичаях. Дуже просто, якщо моя мама не має права власності на свою хату в селі, але вона нею користується, то це її хата. Так само тут. Якщо ми не маємо права власності на ці гаражі, але ми ними користуємося, і ніхто не каже, що це не наші гаражі, це наші гаражі. І тому ставити питання про передачу земельної ділянки, не врахувавши думку тих людей, які мають ці споруди на цій земельній ділянці, я вважаю, що це питання потрібно вам, депутатам, підготувати, ну, вибачте, комісії підготувати належним чином з юридичної точки зору, а потім винести на розгляд. І тому озвучую свою пропозицію. Дане питання на сьогодні відкласти, створити депутатську комісію, і ми з своєї сторони створимо ініціативну групу і спільно прийняти це рішення, яке потім винести на слухання вас, шановні депутати. Дякую.
Дякую вам, шановні колеги. Я поясню стосовно виступу шановного тернополянина. Значить, стосовно правоти підготовки юридичної підготовки даного рішення. Перший етап даного рішення ми з вами приймали на попередніх сесіях. Після цього членами створеного кооперативу, в який війшли декілька людей з даних власників гаражів, було оскаржено даний проект рішення до суду. У мене в руках є ухвала суду і рішення суду, які визнали рішення сесії міської ради правочинним і відхилили позов кооперативу «Аляска Авто» як таке, яке не відповідає законодавству. Тобто юридично підготовлено вірно і правильно. В чому полягає суть питання? На сьогоднішній день ці гаражі раніше знаходилися на земельній ділянці підприємства «Промінь». Відповідно до рекомендацій свого міністерства, воно не має права здійснювати таку діяльність. Крім того, до нас були звернення з Держкомзему, які неодноразово говорили про нецільове використання даної ділянки, оскільки дана земля раніше була виділена Під землі промисловості. І до нас звернувся підприємство «Промінь», просимо забрати всю ту власність, яку ми не використовуємо в власній господарській діяльності, яка не відповідає нашому виду діяльності. Тому, якщо пам'ятаєте, на попередніх сесіях ми приймали в комунальну власність міста водопровідну каналізацію, насосну станцію, на цій сесії приймаємо гуртожитки, частину іншого майна. Таке саме стосується території, на якій знаходяться ці гаражі. Я хочу зразу дати відповідь вам, заспокоїти всіх людей. Всі люди, які користувалися цими гаражами, і будуть і надалі ними користуватися. Сьогодні ми маємо два звернення. Перше з яких надійшло від самих власників цих гаражів. Зачитую. Шановний Сергій Віталійович, звертаюся до вас громадяни Тернополя, які мають розташовані металеві гаражі на території підприємства «Промінь». У нас укладені угоди з вищенаведеним підприємством, оплата проводиться одному підприємству. До нас майже кожного дня звертаються різні приватні структури і обслуговуючі кооперативи з пропозиціями здійснювати їм оплату за зберігання гаражів, незважаючи на те, що останнім часом це переросло в різного роду погрози і вимагання. Просимо вас розібратися в даній ситуації, встановити законність такого збору коштів та перебування приватних структур і різних кооперативів на території автостоянки. Неуклінно звертаємося до вас припинити цей хаос. Крім того, люди, які користуються автостоянкою, створили різні групи людей, які теж пропонують свої послуги різних авантюр. Просимо вас взяти на особистий контроль ситуацію, що склалась, вжити необхідних заходів правового реагування. Наступний лист, який прийшов від підприємства «Промінь». А саме, поява приватних структур, товариство СІО, товариство «Аляска Авто», які безпідставно почали збирати членські внески громадян за розміщення гаражів на території нашого підприємства, припинилась оплата цих же послуг в касу ТНДП «Промінь». На сьогоднішній день підприємство боргує за охорону, світло, земельний податок автостоянки більше 100 тисяч гривень. Прошу вас негайно прийняти рішення щодо передачі в комунальну власність міста території, де зберігаються гаражі. У разі неприйняття відповідних рішень «Промінь» буде вимушений припинити функціонування автомобільних стоянок з 1 квітня 2013 року. Питання потребує нагального вирішення. Сьогодні ми з вами маємо прийняти рішення, згідно яким передати цю земельну ділянку в комунальну власність міста, доручити комунальному підприємству обслуговувати ці гаражі. А саме, поява приватних структур, товариство СІО, товариство «Аляска Авто», які безпідставно почали збирати членські внески громадян за розміщення гаражів на території нашого підприємства, припинилась оплата цих же послуг в касу ТНДП «Промінь». На сьогоднішній день підприємство боргує за охорону, світло, земельний податок автостоянки більше 100 тисяч гривень. Прошу вас негайно прийняти рішення щодо передачі в комунальну власність міста території, де зберігаються гаражі. У разі неприйняття відповідних рішень «Промінь» буде вимушений припинити функціонування автомобільних стоянок з 1 квітня 2013 року. Питання потребує нагального вирішення. Сьогодні ми з вами маємо прийняти рішення, згідно яким передати цю земельну ділянку в комунальну власність міста, доручити комунальному підприємству обслуговувати ці гаражі. Зняти побоювання і переживання людей, що щось зробиться з їхніми гаражами.
Чи будуть в когось запитання?
Я перепрошую, є запитання. Ми не проти того, щоб ця земля належала міській раді. Ми за те. І 4 роки назад Львівський адміністративний апеляційний суд прийняв рішення, що ще 4 роки назад, щоб цю землю забрати. Але ця земля чогось раптово виникло, що от треба вже забрати півроку назад. Чому тоді не забрала міська рада? Яка нагальна зараз питання про те, щоб... Мова не йде про те, щоб забрати міську раду. Хай воно буде, ми за те. Мова йде про те, щоб не віддати оцю земельну ділянку для користування оцю Промінвестбуд. Тому що ми проти цього заперечуємо. Ми за перше питання підтримуємо вас, щоб це була земля в міській раді. І вона хай буде. Ми за те двома руками. Але
Шановні колеги, я внесу ясність для виступаючих, для всіх. Значить, міська рада не може самостійно надавати послуги по обслуговуванню. Для цього це може робити тільки господарюючий суб'єкт. Таким суб'єктом є будь-яке комунальне підприємство Тернопільської міської ради. Була пропозиція людей, і не приватна в жодному разі, була пропозиція людей передати земельну ділянку кооперативу. Ми, на жаль, цього не можемо зробити, пояснюю чому. На сьогоднішній день жоден з них не має документа на право власності на цей гараж. Відповідно, виділити земельну ділянку під що кооперативу ми не маємо права, це можете виключно за аукціоном. За аукціоном це провести, самі розумієте, хто може перекупити будь-хто. Тому пропонується залишити за міською радою, за комунальним підприємством, зобов'язати обслуговувати, провести відповідний благоустрій, і хай люди спокійно тримають машину, ні за що не переживають.
Ділянці розміщені близько 1500 металевих гаражів, розміщених громадян нашого міста, мого виборчого округу. Звичайно, що ми повинні максимально захистити їхні інтереси, попри будь-яку ситуацію. Я буквально вчора з ними зустрічався з ініціативною групою і звичайними людьми, які там мають більше 20 років гаражі. Основна теза, яку вони просили мене донести до вас, це те, що вони просять заключити прямий договір між міською радою і власне цим кооперативом. Поза всяким сумнівом, якщо це юридично можливо, ми повинні це зробити. Але в будь-якому випадку я вимагаю долучити в це питання пункт, яким зобов'язати наше комунальне підприємство, незалежно від того, як ми проголосуємо, заключити договори оренди зі всіма власниками цих металевих гаражів.
Персонально з кожним.
Навіть ті території, де раніше навіть ніхто собі не уявляв, що будинок може бути, і стурбованість цих людей є обґрунтована, я думаю, цим фактом. Тому підтримую абсолютно пропозиції ті, що треба, можливо, з інших із наших комунальних підприємств вибрати інше комунальне підприємство, і щоб люди були спокійні. А Тернопіль Інвестбудзамовник, з огляду на ту кількість земельних ділянок, які вони отримали, в мене особисто є сумнів щодо їхніх потужностей, штату, який об'єм робіт вони взагалі готові виконати. Тому я пропоную, щоб на наступну сесію директор комунального підприємства Тернопіль Інвестбудзамовник прийшов на сесію міської ради і прозвітував про діяльність цього комунального Підприємства. Навіть ті території, де раніше навіть ніхто собі не уявляв, що будинок може бути, і стурбованість цих людей є обґрунтована, я думаю, цим фактом. Тому підтримую абсолютно пропозиції ті, що треба, можливо, з інших із наших комунальних підприємств вибрати інше комунальне підприємство, і щоб люди були спокійні. А Тернопіль Інвестбудзамовник, з огляду на ту кількість земельних ділянок, які вони отримали, в мене особисто є сумнів щодо їхніх потужностей, штату, який об'єм робіт вони взагалі готові виконати. Тому я пропоную, щоб на наступну сесію директор комунального підприємства Тернопіль Інвестбудзамовник прийшов на сесію міської ради і прозвітував про діяльність цього комунального підприємства.